Всім салют! Продовжуємо розбиратися з купонами України. Сьогодні у нас 10 тисяч і 20 тисяч карбованців. Почнемо з десятки. Друкувались вони в 93-му році, 95-му і 96-му роках. Двадцятки в 93-му, 94-му, 95-му і теж 96-му. Так, а де ж 96-й рік, що я не бачу тут у мене? Десь, ага, є. 96-й теж є. Так, заглянемо в каталог. Ми бачимо, що 10 тисяч 93-го року всього має дві серії. Але ж серій може бути і більше. Я так розумію, що автору каталогу відомо було лише тільки дві, тому він дві написав. 95-й, 6 роки ми бачимо, що тут серій хватає. Що по цінам? 93-й рік у нас він є рідкісним і дорожчим, ніж інші роки. Тому такі 10 тисяч починаються на аукціонах від 400 гривень і дорожче. Звичайні можна купити 95-96 рік, можна придбати 100-150 гривень на сьогодні. Так, що у них тут ще є? Була серія заміщення. Ну, серія заміщення не знаю, скільки коштує, дуже дорогі, мабуть. По цінам ще раз скажу, що не звертайте увагу на ці ціни, тому що каталог за 21 рік. Новий ще не вийшов. Зразок. Такий зразок мені не попадався, можливо, хтось бачив, напишіть в коментарях. А такі зразки попадаються періодично. Приблизно плюс-мінус 4 тисячі гривень коштують. Такс. Я сказав по цінам, да? Сказав. Що до 20 тисяч карбованців. Бачимо те ж саме, дві серії всього там було. В інших роках набагато більше. Значить, 93-й рік. Те ж саме від 400 гривень і дорожче. Всі остальні можна придбати від 250 гривень. На аукціонах є. Небагато, але ж є. Зразок плюс-мінус 4 тисячі гривень.
Купив я його давно, ще колись, мені набагато дешевше обійшовся, але чомусь всього один в мене зразок. Щось я з цим ділом провтикав. Так, дивимося, що у нас тут є. Теж зразки. А, серія заміщення, да, в 93-му році є така. Ну і в принципі, все. Друзі, тому кому сподобалось, лайкос. Дякую за перегляди. Всім пока.